Будь-які докази, які свідчать про ймовірне вчинення злочинів, будуть братися до уваги. Але всі вони будуть перевірятися, а це означає, що будуть зустрічатися з тими особами, які могли бути ймовірними свідками.
Угу.
Тому коли збираються докази, завжди треба намагатися не просто сфотографувати щось, а мати можливість потім підтвердити ці фотографії, а отже фотографувати їх з якимись людьми, яких потім можна буде викликати як свідків. Ну, це примітивно, я так зараз скажу, бо що не обов'язково.
Угу. Ну, тобто мається на увазі, що має бути підтвердження всім тим даним, які зібрані, так?
Будуть перевірятися. І ще дуже важливо, на що би я хотіла звернути увагу.
Угу.
Зараз якраз, коли буде почато розслідування, і вже сьогодні існує на сайті Міжнародного кримінального суду та вкладка по Україні, вона ще знаходиться в Preliminary Examinations, в попередніх вивченнях, але вже там є Information for Victims, інформація для потерпілих.
Угу.
І це дуже важливо, що зараз прокурор, чи ця прокурорка, чи наступний звернуться до потерпілих з проханням комунікувати більш активно. Вони вже сьогодні за статтею 15 всі потерпілі можуть писати до прокурора інформацію про злочини, вчинені стосовно них, надавати необхідні докази, які вони вважають за потрібне, звертатися до неурядових організацій, які можуть такі докази також збирати. Це не слідчі, безумовно, дії, але це теж збір інформації, назвемо це збором інформації необхідної і передачі їх до суду. Тобто прокурор не обмежений в отриманні, в джерелах інформації, які будуть отримані. Чому важливо потерпілим звертатися? Тому що якщо справа буде розглянута і вирок буде винесений обвинувальний, це важливо, тому що це прив'язка до цього йде, то всі потерпілі можуть отримати компенсацію зі спеціального фонду. Це не просто вони будуть брати активну участь в суді, що саме по собі вже є певною такою, знаєте, сатисфакцією і
Угу.
визнання порушення стосовно себе. Це дуже важливо для потерпілих, бути визнаним, що буде визнано, встановлено факт, встановлено правду. Оце відновлення правди і розкриття правди для потерпілих дуже важливо. Але це ще й безпосередня можливість отримати відшкодування завданої шкоди, що теж немаловажно. Тому цю інформацію треба дуже поширювати для потерпілих сьогодні, можливість звернення до суду.
А що це за фонд, пані Оксана? Я, чесно кажучи, ніколи не чув про такий. Ким він формується, хто його розпоряджається коштами, якщо вони там є?
Це reparations, спеціальний репараційний фонд, який створений, ну, як сателітний, я не знаю, як це сказати, це окремий фонд. Він не входить до структури Міжнародного кримінального суду, але він з ним співпрацює активно, і цей фонд було спеціально створено. Туди надходять кошти з конфіскованого майна в обвинувачених осіб і внески також добровольчі внески туди надходять, і є можливість отримання такого відшкодування для потерпілих. І за останні роки, вже на сьогоднішній день такі вже відшкодування виплачені. Там є певна критика на адресу цих відшкодувань, але це предмет окремої дискусії. Як краще, чи кожному по частинці роздавати, чи відновляти колективно, забезпечуючи відновлення прав, там, відновлення, відбудову будинків для населення, чи ще щось робити. Тобто там є спеціальні можливості для відновлення.